Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Радянський Союз був дуже специфічною країною. Ну і вирази наші крилаті теж були такі самі специфічні. Ну, пам'ятаєте, пильність – наша зброя. Вороги навколо, вороги навколо, треба бути пильним. Ну, а в КДБ, як заходиш от в армію особливо, в ці кабінети особих відділів, там завжди на стіночці портрет товариша Дзержинського і такий надпис. Те, що ви на свободі, це не ваша заслуга, це недопрацювання співробітників КДБ. Тобто всіх можна і треба було б посадити, просто не встигають. Ну і кожна людина в Радянському Союзі була причетна до КДБ. Або служила в КДБ, або доносила в КДБ, або була об'єктом слідкування. Ну, відповідно, Кримінальний кодекс Радянського Союзу ще в 26-му році прийнятий, була там така стаття 58. І вона називалась про підривні дії, да, про зраду батьківщини. І така стаття 19 була, пункт 19 58 статті, це про наміри. Ну от ви знаєте, якщо людина нічого не зробила проти радянської влади, нічого не сказала, нічого косо ні разу не подивилась там на якесь начальство, це ще нічого не значить. Подивився пильним поглядом співробітник КДБ і бачить: ворог. Те, що він мовчить і нічого не робить, він просто готує якесь дуже велике злодійство. І в тюрму його за цей намір. А для наміру не потрібні ніякі докази. Просто намір виявили і посадили. І термін там були 10, 15, 25 років. Почалась перебудова в радянські часи. З'явився термін "ініціативне шпигунство". От про ініціативне шпигунство я вам хочу розказати. Ну що це таке? Це значить, що людина не встановила зв'язки з ворожими розвідками ні Сполучених Штатів Америки, ні Британії, ні якогось там Мозамбіку чи Парагваю. Він просто ходить, дивиться і готується, щоб в майбутньому зрадити нашу родину, нашу батьківщину. От. Ну, я вам скажу, що перебудова оці кінець 80-х, початок 90-х років, багато в кого розум боком ставав. Ну, були дуже такі жахливі історії, що просто дивуєшся. Ну, наприклад, відома історія. Наказ був міністра оборони секретний Радянського Союзу. Командир танкового полку в Німеччині, це була Німецька Демократична Республіка.
З академії, тільки рік, як академію закінчив, взяв три на складі своєї частини три снаряди секретних танкових, а він взяв, як зараз пам'ятаю, підкаліберні 125-мм снаряди з вольфрамові. От, вольфрамового сплаву, вірніше. От. Тоді вважались самі секретні снаряди. Взяв УАЗик, жінку з дитиною, переїхав в Німецьку Федеративну Республіку, здався там і каже: от весь хотів давно жити в Німеччині, взяв три секретних снаряди вам віддати, дайте мені за це багато грошей, і все буде добре. Ну, там німці подивились, тоді ж якраз перебудова, вони намагались якісь відносини з Радянським Союзом відновлювати. На другий день віддали того полковника, жінку з дитиною, УАЗик і три снаряди. Пішов він в тюрму. Ну, але ж в такій обстановці дуже специфічно відносились до людей співробітники КДБ. Ну, знаєте, специфічне виховання і самі розумієте, да? От, наприклад, приїхав я на північ, була гучна історія, да, шпигунства. Старший лейтенант, молодий старший лейтенант, хлопчина зовсім, дитина 3 роки, жінка молода. А він був начальником служби озброєння. Ну, він взяв штук 20 патронів від автомата. Взяв дві гранати F1, ну вони такі ж кругленькі, от ребристі, але, значить, без запалів, тобто безпечна взагалі штука. Приніс і цьому своєму хлопчику, там йому 3 роки. Вони так ставлять ці снаряди, ці патрони і потім пускають по полу, качають по полу ці гранати. Ну, дитині розвага. Хтось побачив і що особисто організували йому ініціативне шпигунство. Тобто він в ініціативному порядку займався підривом боєздатності Радянського Союзу шляхом передачі своїй дитині 20 патронів, це ж можна було 20 ворогів вбити, і двох гранат без запалів. І дали йому за це 6 років тюрми, а в наказі сказано, що співробітники, які розкрили шпигунаж, таке шпигунство, отримали підвищення по службі і матеріальну нагороду по чайному сервізу на 6 персон, як зараз пам'ятаю. Да, було. І в мене в частині в 1988 році, я тільки приїхав на північ, був випадок ініціативного шпигунства. От я вам зараз про нього хочу розказати. Коли я приймав частину, їздив по об'єктам, дивився людей, техніку. Ну, знаєте, в авіації завжди техніка, вона два або три рази дубльована.
Тобто робить два комплекти, між ними автоматика. Тільки якийсь параметр пішов, спрацьовує автоматика. Переключається на другий комплект, а потім можна вже не поспішаючи зайнятися ремонтом або налагодити просто комплекти. І я завжди, коли їздив по об'єктам, секундомір в кармані, вийшов, так, зайшов на об'єкт, подивився, там порядок, там все інше. А ну-ка покажіть мені автоматику. По такому параметру, по такому. Взагалі це треба брати книжку, інструкцію по експлуатації і розділ автоматика відкриваєш, налагодити, так, тумблер туди-сюди, перевернути, переключити. Раз, при зміні секундомір засік 10-12 секунд, або там до 15 секунд. Ну, це зміна параметра на 50%, зміна параметра на 100% за 0,5 секунди. І звернув я увагу на в самому дальньому об'єкті, 4 кілометри від аеродрому в тундрі був дальній привод. І там був такий рядовий Фольц, німець, ну зразу видно хлопець, німець, взагалі прибалтів, естонців, латишів, латвійців і німців було зразу дуже видно. Вони завжди і чисті, і акуратні, і пострижені, і нігті в них. Ну, такі вони, дивились за собою. Звернув увагу, рядовий Фольц, а він технікум закінчив. Ну, він цю свою об'єкт ну, просто на пам'ять знає. Я його такий параметр, він зразу, я тільки слідкую, він зразу ці переключення все робить, раз-раз поміряли, все ідеально. Ну, добре. Так от, мені особист каже, отой рядовой Фольц, що сидить там в тундрі, бля, півтора року майже безвилазно. Ото він і є шпигун, шпигунське кубло він там звив. Що ж він робить? А в нас був полк винищувачів Су-15. Ну, по-перше, він два рази за півтора року ходив на стоянку полку і вів якісь перемовини. Теж з солдатом, німцем з Казахстану. Він з Казахстану родом. От. Тобто придивлявся, літаки рахував, ракети дивився, яких типів. Ну, все, тобто, все готово, всі докази є. Я кажу, ну а що ж від мене? Мені не хотілося, знаєте, кримінальна справа, злочин в частині, це вже частина не буде відмінною, або якою, дай Бог, щоб була. Він каже, нічого не треба, ми все зробимо самі, ми його зловимо, от він десь ще там піде виглядати, а ми його там посадимо. І ви знаєте, захотів я розібратися. Думаю, ну що ж це таке? Я так пам'ятаю того солдата. Позвав старшину, розповів він мені про цього солдата, про інших. Кажу, буде в частині. А коли там той солдат з далекого об'єкта буває, як в баню приходить або на політзаняття. Хай після цього зайде до мене. Приходить цей рядовий Фольц, ну німець є німець, акуратний, все в нього як треба. Зайшов, доповів.
Кажу: "Розкажіть на мені, то, пане товариш солдат, розкажіть мені про себе трошки". Ну, так він мені розказує, родом з Казахстану, туди-сюди, батьки, що розкажи. А батьки вирішили виїхати в Німеччину. Тоді якраз дозволяли німцям, це було легко виїжджати, Німеччина їх приймала, етнічних німців. От велика родина, декілька сімей, більше ніж 20 чоловік вирішили їхати в Німеччину. Подали документи, все оформили, а тут воєнком сказав: "Не випущу, не дам дозвіл". Бо рядовий Фольц технікум закінчив, хлопцю вже майже 20 років було. От. Хай йде в армію служить. От відслужить в армію, а потім їде в свою Німеччину. Ну і забрали його. Ті всі поїхали в Німеччину, а рядовий Фольц залишився в армії служити. Відправили його аж на Чукотку, і він там дослужив ці 2 роки. От. Ну, я йому так питаю: "А що ж ти ходиш по стоянці винищувального полку? Це ж не твій об'єкт". Так здивувався, каже: "Та ви знаєте, я за 1,5 роки тільки два рази там був, знайомим, там товариш з міста служить, разом живемо. А так то більш нічого", думаю. Вирішив я йому допомогти. Знаєте, не захотілося. Так подивишся, чоловіка на 10 років в тюрму посадять, в тюрму на 10 років. Толку не буде, людини життя буде скалічене. Ну, от я йому кажу, що забороняю тобі ходити на аеродромі. Взагалі. От тільки на черговій машині з об'єкта в баню, з бані на машині назад. Зрозумів? Ну, я так зрозумів, що він все зрозумів. І більш він ніде не з'явився, дослужив він ще півроку, і після цього він був звільнений в запас і поїхав. Правда, не забув мене комітет держбезпеки. Десь через декілька місяців в ТІКСі, в оперативній групі в Арктиці, на військовій раді підходить до мене начальник особового відділу вже старшого цього оперативної групи. І так мені висказав, що каже: "Що ж це ви, значить, Цихановський, шпигунські кубла в себе розвели, та ще й не даєте, значить, знищувати". Кажу: "Та ви що? Ні". Ну, висказав він мені, що недружньо я себе повів з комітетом держбезпеки, і це може погано закінчитись. Ну, добре, поїхав я. І тут рік проходить, і відбувається в мене подія, і я зразу згадав, що там щось недобре. Був у мене такий прапорщик. Прапорщик Рустамов Феридун Гасан Огли, як зараз пам'ятаю. Азербайджанець. А в 90-му році Йшла війна з 1988 по 1994 йшла війна між Вірменією і Азербайджаном. Хтось думає, що в Радянському Союзі війн не було внутрішніх, були ще й які. Оце війна. А згадайте різню міжнаціональну в Туві. Тувінці народ такий специфічний, вони почали різати всіх рускоязичних, як то кажуть. І там були страшні, страшні просто, різня була страшна, і тисячі людей були, вони вирізали, тувінці вирізали всіх некорінних, як то кажуть, туди війська вводили, і там і що там тільки не було. Так що різне було. От поїхав цей мій прапорщик азербайджанець Ферудін Гасан-Огли в відпустку. Приїжджає в Азербайджан, а що військовий робить? Перший йде він в військкомат. Дає військовий білет, відпускний квиток, стає на облік. Його поставили на облік, на другий день приходять четверо з автоматами і кажуть: визиває тебе воєнком. Він встав, де пішов, ну що він скаже? Воєнком каже: так, ми тебе призиваємо в армію. Той каже: як? Я прапорщик, 15 лет в армії. Куди ж ви мене призиваєте? Я в отпуск приїхав, у вас на обліку став. То ти в радянській армії служиш, а це ми тебе призиваємо в азербайджанську армію. І відправляємо воювати з Вірменією. Ну, особливо ніхто не питав, забрали всі документи, видали квиток солдата, військовий білет солдатський, і відправили служити. І, каже, 2 місяці і він там стріляв, в окопах сидів, стріляв, по ньому стріляли. Але він воєнкому зразу казав, що я ж через 2 місяці маю їхати на службу. Той каже: ну хорошо, на 55 днів заберемо тебе в армію. Прийшов час, він до командира там звертається, каже, що мені ж сказали, що тільки на 55 днів забирають в армію, а відпустка 60 днів. Ну, той подивився, каже, да, виписав йому звільнити з лав. Пішов він в військкомат, забрав свій військовий білет, посвідчення прапорщика, той військовий білет поставили йому, що він поїхав, і приїхав до мене. І приходить він, доповідає, каже, що от відпустка пройшла нормально, але знаєте, в мене там був такий випадок. Ну, каже, давай розказуй. І я так його слухаю, ну це ж 90-й рік, розквіт радянської влади десь. Ну не може такого бути. Ну як таке може бути в Радянському Союзі якась окрема ще азербайджанська армія є? І щось мені так почало здаватися, згадав я того начальника особового відділу старшого, думаю, це якась провокація КДБ, ну 100%.
Він мені розповів це все. Я кажу: знаєш, ти отак вийди з мого кабінету, перейди в кабінет начальника особового відділу і розкажи йому теж. Ну, а потім зразу біжи на службу. І я бачу так, щось йому не хочеться йти, цьому прапорщику. А я собі думаю так. Судячи з усього, це тебе не особіст посилав. Ні-ні-ні, ти б не так себе вів. Ну, кажу, біжи та розкажи і на службу давай. Півчаса не проходить, дзвонить начальник особового відділу. Товариш командир, ви нащо мені цього прапорщика прислали? Він десь там свої злочини скоював за межами нашої частини. Кажу, знаєш, ти в мене співробітник КДБ в частині. Ти за весь Радянський Союз відповідаєш. От я тобі відправив, а ти роби, що хочеш. І він якимось таким голосом, трошки жалібним, каже: а ви вже кудись позвонили? Кажу, ні, нащо мені? Я от тобі сказав, а ти далі розбирайся. Він каже, знаєте, я подумаю, ви не спішіть доповідати. Коротше, зрозумів я, що <laughs> не було там провокацій. Так той прапорщик служив ще дуже довго, дуже довго. Що з цього приводу сказати? Про Радянський Союз багато людей кажуть, що їм сумно за Радянським Союзом, вони сумують. А я скажу так, що були часи важчі, ніж радянські, але більш підлих не було ніколи. Кожен подивився, люди дивилися один на одного, і кожен думав, хто з нас на кого донос напише в КДБ. Да, було таке, було. Так що нема за чим жаліти. Отака цікава історія про ініціативний шпигунаж, про Комітет державної безпеки і про те, що зараз оці північні варвари ведуть війну для того, щоб вернути нас в часи Радянського Союзу. І ладно нам, але нашим дітям, внукам це ні в якому разі не потрібно. Бо таких підлих часів, як радянських, не було ніколи. На цьому я всім дякую. До побачення!